Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво, а саме про мистецтво танців. Українські танцюристи, які стали відомими на весь світ та здобули всесвітнє визнання завдяки своєму яскравому таланту. Отже, топ п'ять українських танцюристів. Серж Лифар. Відомий світу як французький хореограф, Серж Лифар – один із найвидатніших танцюристів ХХ століття. Його називали богом танцю, добрим генієм балету ХХ століття, однак Лифар – уродженець України. Він народився та провів юність у передмісті Києва. Пізніше його родина емігрувала до Парижа, де Лифар став зіркою балету та видатним хореографом. Заслуга Сержа Лифаря в тому, що він фактично відродив французький балет, його репертуар, трупу, його школу та славу після смерті тодішніх зірок балету. У Франції, співбатьківщині балету, Лифар став основоположником нового напрямку в цьому мистецтві – неокласицизму. Однак Лифар залишався українцем у душі. Навіть прекрасний блискучий Париж не зміг примусити мене, киянина, забути мій широкий величавий Дніпро. Денис Матвієнко. Талант цього сучасного танцівника важко переоцінити. Денис Матвієнко – справжня зірка свого часу та своєї справи. Він єдиний в світі володар чотирьох гран-прі міжнародних конкурсів артистів балету. У активі Матвієнка вже близько десяти нагород та премій. Уродженець Дніпра Денис Матвієнко закінчив Київське хореографічне училище, а зараз прем'єр Маріїнського театру, заслужений артист України, запрошений соліст Великого театру, Нового національного театру, Ла Скала, Гранд-опера та Американського театру балету. Григорій Чапкіс. Григорій Чапкіс танцював все своє життя. Вперше вийшов на сцену у віці десяти-одинадцяти років. Серйозну творчу діяльність розпочав вже після війни. Чапкіс працював хореографом у театрі імені Івана Франка, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року виступав у складі державного ансамблю танцю під керуванням Павла Вірського. Григорій Чапкіс був головним танцмейстром Віденського балу, який відбувається щороку в Австрії. Гурт «Казаки». Українські хлопці відомі передусім своєю епатажністю. Однак неординарність їхніх танців, казаки танцюють на величезних підборах, не завадила та скоріше сприяла їхній популярності за кордоном. Український синті-поп-гурт став відомий в дві тисячі десятому році завдяки відео «In the Middle» із хореографією на підборах. Найвідоміша їхня робота за межами України – зйомки в кліпі поп-зірки Мадонни. Менеджери Мадонни самі знайшли хлопців та запропонували їм співпрацю. Погодьтесь, визнання Мадонною багато чого варте.
Євген Кот. З раннього дитинства він знав, що хоче танцювати, тому з тринадцяти років почав займатися цим професійно. Спочатку Євген опановував хореографію в ліцеї мистецтв, а після його закінчення вступив до Київського естрадно-циркового коледжу. Ще під час навчання він почав будувати кар'єру, співпрацював з балетом Джей Бі, а також знімався в кліпах українських зірок. Талановитий танцюрист Євген Кот отримував багато пропозицій для співпраці. Йому навіть пропонували роботу за кордоном, проте він відмовився і вирішив залишитися на батьківщині.